Отже, ви гарно уявили ваш канал, навколо нього купол фіолетового сяйва з невеличкими вкраплинками золотого сяйва. Це захисний купол нашого каналу. Е, тепер виражаєте намір, щоб цей канал був постійно діючий, щоб по ньому вільно циркулювала енергія з вищого астралу до вашого дому, щоб цей канал був регенеруючий, сам себе регенерував, регенерував енергію, яка в ньому циркулює, сам себе очищував, сам себе заряджав, сам себе захищав. Вільно, постійно діючо, щоб частота була цього каналу високою. Прям посидіть і візуалізуйте, і навіть відчуйте, як цей канал пульсує, і яка в нього енергетика високочастотна. Можете навіть перед тим, як візуалізацію робити, сісти і собі прописати план, що за чим іде, і які фрази, і слова, і афірмації, які ваші розпорядження, ваш намір ви хочете туди включити. Ви можете додати своє, будь ласка, творіть. Енергетичні практики в тому і класні, що ви можете дійсно відчути себе творцем і перевірити, наскільки це працює. Отже, після того, як ви виразили намір, що канал сам себе очищає, сам себе заряджає, він захищений, вільно в ньому циркулює енергія, він регенерується, він постійно діючий, ви можете ніби взяти з цього каналу декілька кристалів, наприклад, рожевого кварцу, так, якщо він з рожевого кварцу, телефон поїхав, і поставити ці кристали у кожній кімнаті, в кутку, особливо в дитячій чи в спальнях. Рожевий кристал, він, наприклад, має не тільки таку дію, що надає там енергію, а він ще й заспокійливу дію також дає. Тобто, якщо у вас є проблеми зі сном, це може вам допомогти. Вам і захист, і заспокійливе, і енергійне, і очищення, і наповнення енергією в одному.
Що ще треба доуявляти? Візуалізуйте такий, як перемикач, рычаг астральний. Так? А для чого він вам потрібен? Коли необхідно ні з того, ні з сього підняти вібрації вашого будинку. Наприклад, до вас прийшло дуже багато гостей, чи прийшов неприємний сусід, або шкідлива родичка. Ви так астральними руками з наміром вмикаєте цей вмикач, і цей канал пульсує високочастотно і одразу висок, високі вібрації у вашого будинку піднімаються. Тобто це ваша така паличка-виручалочка. Якщо вам треба, відчуваєте, наприклад, що канал заблоковано, не працює, або за допомогою маятника, так, перевірити, коли ви створюєте цю програму, запускаєте її, потім за допомогою маятника перевіряєте, чи програма ця працює, чи вона активована, чи є блоки, наприклад, якщо є блоки, чи вона не працює, чи є якісь певні перешкоди, пертурбації, це по-французьки називається, якщо є якісь пертурбації, перешкоди, астральні маються на увазі, тонкоматеріальні сутності, наприклад, блоки різні, то ви можете за допомогою маятника зрозуміти, що програма, наприклад, не працює, або заблокована, або щось не так, і тоді за допомогою свого вищого я, знову входження в цю саму медитацію, ви можете внести туди необхідні корективи і виразити новий намір для того, щоб ця програма працювала і знищити всі блоки, сутності і тому подібне. От в енергетичній практиці дуже багато всього робиться саме завдяки вашій силі наміру, вашому стану, вашим вібраціям. Головне, оцей намір, в який ви вкладаєте абсолютно все. Та? От тут у вас є право вибору, право вирішувати за своє життя і що ви хочете з ним робити. І якщо ви в астральному плані, наприклад, виражаєте якийсь певний намір, наприклад, забороняєте сутностям поганим, мається на увазі, заходити в ваш будинок, вони мають це виконувати. Ви таки кажете, що, наприклад, можете дописати цій програмі, так, що от надалі я забороняю е, вхід в мій будинок негативним сутностям, там, сутностям з низькими вібраціями. Закриваю всі портали, які ведуть до мого будинку. І, наприклад, під, е, можете ж так походити там, де у вас є дзеркала, зі свічечкою почистити і виразити ваш намір, що закриваю повністю всі портали, всі двері в тонкоматеріальні інші світи, особливо, якщо вони негативні.
А також вікна, двері, там можуть утворюватися певні проходи, портали, двері. Та? Все виражайте намір, коли очищуєте зі свічечкою, з водою, з ароматними паличками. Ви виражаєте обов'язково намір позакривати це все. Отже, ми уявили цей канал, ми встановили кристали в кожній кімнаті, ми уявили цей перемикач рычаг, так? Виразили наші всі наміри. Обов'язково тепер подякуємо і вищій енергії джерелу, і нашому вищому я, і всім гідам, які нам допомагають створити цю програму, за створення цієї програми. І проголошуємо, можна вголос, так головне, дуже усвідомлено, та? Запускаю в дію три рази. Там активую або створюю і запускаю. Головне, щоб ви це, коли проголошуєте, щоб це було а, дійсно, от ви прямо в цьому намірі, що ви дійсно створили вашу програму по активації захисту, очищення і наповнення енергії вашого будинку, оселі, квартири. І ви її створили і запустили в дію. Почекайте декілька хвилин і за допомогою маятника спитайте, чи програма пішла в дію, чи вона не заблокована. А ще поговоріть зі своїм вищим я, зі своїми гідами, щоб вони слідкували за виконанням цієї програми і е, допомагали виконанню, якщо там треба буде вносити якісь певні корективи, чи ставити додатковий захист, чи, чи ще щось очищувати, щоб вони це для вас зробили. Вони це зроблять з дуже великим задоволенням. А, дуже багато, от, наприклад, не тільки янголів і архангелів, а, наприклад, драконів, які живуть, боже, як це перекласти? <laughs> Тому що є по-французьки там два терміни інтратех і інфратех. Це ті створіння, які живуть під землею, але ті, що живуть як в ядрі, дуже глибоко в землі, і ті, що живуть в корі, в корі землі.
А, Є дракони різного порядку, дуже багато драконів такі якраз живуть під землею, скажімо так. І вони дуже часто допомагають нам якраз очищувати, захищати наші дома і нейтралізувати різні негативні впливи, наприклад, від електромереж, різних приладів і тому подібного. А можете також зробити ось таку невеличку медитацію звернення до драконів, так, щоб вони прийшли і допомогли захистити, очистити, нейтралізувати негативний вплив вашої оселі. Якщо на це є ваша воля, якщо вам більш звично, наприклад, звертатися до янголів і архангелів, будь ласка. Просто у кожного своє. От, наприклад, в західній та культурі нам більше звично янголів викликати на допомогу, то, наприклад, в східній культурі, не знаю, там в Таїланді, для них дракон – це більше звичніше, а янгол – це щось таке дикувате. Тобто, в залежності від вашої традиції, ваших вірувань і від того, в що ви вірите, що для вас є правдою, що для вас є найкращим помічником, чи хто точніше, от до тих і звертайтеся, і з тими співпрацюйте на початку. Ось ви прослухали зараз, так, от як зробити всю цю програму. Ви можете спочатку це все прослухати, занотувати, продумати всю цю програму, а зробити її все ж таки пізніше, коли ви будете відчувати, що ви вже здатні дуже гарно візуалізувати і відчувати. А, ну, або хоча б спробуйте, але так, щоб це було дійсно усвідомлено і от бути тут і зараз. Подбайте про те, щоб ніхто вам не заважав, щоб ви були в правильному стані, щоб ви не запросили до себе додому того, кого не треба. Помоліться перед практикою, та, чи помедитуйте, почистися, ваш будинок обов'язково почистіть і налаштуйтесь на практику, і тоді вже її зробіть. От, отже, практику я вам розповіла. Діло за вами, робити чи ні. А якщо ви все ж таки наважитеся, чекаю ваших відгуків, мені дуже цікаво. Гарного вам всім дня, бувайте! Авах!